Якщо ти воїн, якщо ти воїн, то стань в проломі, бо ти господар в своєму домі. За тата й маму стареньку, бідну, за Україну, за неньку рідну, за немовлятко в жіночім лоні, тремтять від жаху його долоні. Війна навколо, хвороби грізні, тут мати нерви треба залізні. Якщо ти воїн, то стань в проломі, бо дух народу уже в надломі. Якщо ти воїн і слово маєш, чому ж так довго ти зволікаєш? Сльозою вмилась вже Україна, і вже не квітне твоя країна, хоча травичка в садах зелена до сонця тягне свої рамена. Ось-ось розквітнуть сади бускові, весна настане, пора любові, та присмак болю у поцілунку, і ні розради, ні порятунку. Якщо ти воїн і маєш слово, то на вустах воно не випадково. Відчуєш ти справжню насолоду, якщо посієш серед народу зерна любові, добра і віри, і подаруєш молитву щиру, а ще надію. І це чудово, бо землю зцілить лиш Боже слово. Якщо ти воїн, свій меч візьми і виклик долі мерщій прийми.